Нормальна і патологічна тривога. В чому різниця? Ну, треба розуміти, тривога – це повністю нормальна реакція, проте тут є відмінність, як ви на це реагуєте і як вона впливає на ваше життя. Нормальна тривога виникає перед реально загрозливими ситуаціями, наприклад, іспит, політ на літаку, якась співбесіда. Далі, на перевагу, надмірна тривога викликається без реально загрозливих ситуацій або надто інтенсивна для певної ситуації. Наприклад, перед іспитом ви вже там просто задихаєтесь, у вас руки пітніють, голова кружиться. Тобто це не відповідна тривога для певної ситуації. Далі друге, що нормальна тривога має тимчасовий характер, тобто ви уникнули стресор, тобто, наприклад, здали іспит і все. Далі на перевагу хронічна або надмірна тривога, вона викликається в тому, що коли навіть стресор уникається, тривога вас не йде, у вас завжди таке фонове напруження, знаєте, таке напруга, небезпека, очікування небезпеки. Далі третє виникає те, що тобто воно, це якраз в нормальній тривозі, воно відчувається як легке переживання, тобто у вас може підшвидшитись, тобто серцебиття, якось, можливо, знаєте, трошки у вас руки спітніють, проте воно не сильно впливає якраз на ваше життя, на працездатність і якість вашого життя. На перевагу, тобто така хронічна тривога, вона значно впливає на працездатність, якість життя. Ви також можете починати вже уникати якихось ситуацій, тобто не ходити в той супермаркет, не говорити з тими людьми.